Роздумуємо над книгою Буття, 2 глава, 10 речення. З Едему ж виходила ріка, щоб зрошувати сад, і звідти розділилася вона на 4 течії. Тоді та ріка зрошувала сад, а зараз з Голгофи, з хресної жертви Христа Господа, серця Христового б'ють струмені живої води Божої благодаті, ласки Святого Духа. І вони зрошують сад нашої душі, нашого життя. І через святі тайни, сповідь, причастя, миропомазання, священство, елеопомазання, подружжя, отримуємо ми Божу благодать, потрібну для єдності з Богом, для спасіння, для виконання волі Господньої, для нашого щастя, для того, щоб ми долали труднощі, щоб уникали гріхів і чинили добро. З Едему ж виходила ріка, щоб зрошувати сад. Від Христа розп'ятого і воскреслого, живого нашого Спасителя, Месії, виходить жива вода, коли ми приймаємо Тайну Євхаристії, тіло кров Христа, причащаємося на службі Божій найсвятіших дарів, то жива вода Божої благодаті, ласка Святого Духа нас переповнює. Христос воскреслий хрестить нас Духом Святим, занурює нас в свою любов, благодать, і в нашому серці і душі потоки води живої, і ми освячені Духом Святим Божою благодаттю, Божою присутністю. Без води сад засох би, трава зів'яла, не було би ні овочів, ні фруктів, ні ягодів, ніякого життя. Коли ж ми уникаємо святих тайн, сповіді, причастя, інших святих тайн, коли людина грішить, живе в нерозкаяності, тоді наче духовно мертва, чи йде до ще більшої мертвоти, деградує, стає жорстока, заскорузла серцем, залежна від грішних похотей, нечесна, нещаслива, застрашена, озлоблена, осудлива, знеохочена.
І треба таким людям говорити, що вони йшли до Христа Господа, в серці якого, з нутра якого течуть ріки води живої, і Він дає нам ласку Святого Духа. Заохочувати тих людей, якщо вони не хрещені, щоб охрестилися, якщо в гріхах важких, смертельних гріхах не сповідані, щоб покаялися в католицькій церкві сповіді, щоб отримали Божу благодать. Якщо не мають шлюбу, а живуть разом в гріхах, розпусті, перелюбі, щоб повінчалися, щоб жили побожно, приймали святі тайни. Тому велика ласка для нас, тайне священство, бо через священників Господь Бог уділяє людям благодать через різні святі тайни, які вони звершують для добра людей. Тому маємо і ми, чи миряни, чи священики, бути тими, які завжди відкриті на Божу любов, на Божу благодать, на Христа Господа, перебувати в стані освячуючої ласки, сповідатися, причащатися і нести людям воду живу, ласку Святого Духа, говорити побожні розмови, навертати людей до віри в Бога, молитися за них, сповідатися, причащатися. А священики мають ще й більше можливості, бо уділяють святі тайни, сповідь, причастя, інші святі тайни, щоби люди отримали Божу благодать. Миряни ж теж повинні жити в Божій ласці, приймати святі тайни і інших навертати до віри в Христа Господа, до сповіді, до причастя, до католицької церкви, до життя в Божій благодаті, власті Святого Духа. Там, де вода тієї ріки, яка проходила і розділилась на чотири течії, приносила життя для рослин, тварин. Там, де ми є з Богом, то приносимо духовне життя Божій благодаті іншим людям, заохочуємо їх до віри в Господа, до молитви, до праведної поведінки в Святому Дусі. Тож Адамові і Єві навіть в тому Едемському саді потрібна була вода та ріка, яка потім розділилася на чотири течії. Нам Тим паче потрібна і природня вода, але й ласка Святого Духа, вода Божої благодаті. І ми, щоби не вмерти без духовності в гріхах, повинні черпати з джерел Божих ласк, святих тайн, сповідатися, припрошувати Бога за гріхи в тайній сповіді Католицької церкви, причащатися тіла крові Христа в Євхаристії з любов'ю, з вірою і перебувати в потоках Божої благодаті, святості, слухняності Святому Духові. Бо якщо нас полонила ненависть чи нечистота, осуд чи страхи, або якісь забобонні переконання, тоді вже брудні течії гріха нас несуть в безодню. Нам треба покаятися і знати, що тільки ласка Святого Духа нам потрібна для спасіння. Віримо в Господа Бога і в вірі приходимо приймати тіло кров Христа в Євхаристії і живемо побожно, щоби перебувати в Божій любові, в серці Господа, Божій благодаті. З Едему ж виходила ріка, щоб зрошувати сад, і звідти розділялась вона на чотири течії. Святий Духу,
Святий Духу,
дари Отця і Сина,
дари Отця і Сина,
переповняй мене Твоєю ласкою,
переповняй мене Твоєю ласкою, освячуй мою душу,
освячуй мою душу, даруй мені живу воду,
даруй мені живу воду, Твою благодать,
Твою благодать, що струмує в життя вічне.
що струмує в життя вічне.
Ороси моє життя
Роси моє життя
Твоєю присутністю,
Твоєю присутністю,
дай ласки жити в потоках Твоєї благодаті,
дай ласки жити в потоках Твоєї благодаті, в потоках Божої любові,
в потоках Божої любові, виконання волі Небесного Отця.
виконанні волі Небесного Отця.
Допоможи приносити людям
Допоможи приносити людям досвід життя в святості, Божій науці,
досвід життя в святості, Божій науці, в Твоїй благодаті, щоб вони теж покаялися,
Твоїй благодаті, щоб вони теж покаялися, щоб були спасені, щоб були зрошені Твоєю живою водою,
щоб були спасенні, щоб були зрошені Твоєю живою водою, освячені Твоєю святою ласкою.
освячені Твоєю святою ласкою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.